Друзі, вітаю! Сьогодні я вам розповім декілька цікавих моментів з приводу такої актуальної теми, як незаконне встановлення шлагбаумів та інших пристроїв, які перешкоджають паркуванню. Всі ви, напевно, останнім часом стали помічати, що в містах, в дворах досить часто стали з'являтися шлагбауми та інші пристрої, які блокують паркування. І, напевно, задумувались над тим, чи законне встановлення таких пристроїв, а якщо незаконне, то яка відповідальність, хто притягує до відповідальності, яка процедура і інші моменти. В цьому відео я вам спробую відповісти на це запитання, а саме щодо адміністративної відповідальності. З цим явищем можна боротися і іншими шляхами, наприклад, звернення до суду з позовом про зобов'язання певного суб'єкта демонтувати такі пристрої, або в позасудовому порядку, а саме шляхом спонукання відповідних державних органів щодо демонтування вказаних пристроїв. В цьому відео про це мова не буде йти, але якщо ці питання вас цікавлять, ви можете залишати коментарі, і якщо я побачу, що ці моменти є актуальними і цікавими, можливо, з приводу цього зроблю ще відповідне відео. Але що стосується безпосередньо адміністративної відповідальності, то, забігаючи наперед, то відразу скажу, що встановлення таких пристроїв, шлагбаумів, блокіраторів є незаконним без відповідного дозволу та погодження з Національною поліцією. Це прямо визначено законодавством України, є відповідний спеціальний закон про благоустрій, є відповідні правила благоустрою, які діють у населених пунктах. І якщо комплексно проаналізувати всі нормативні акти, то робиться висновок, що громадяни не мають права без відповідного дозволу та погодження встановлювати подібні пристрої. Що стосується безпосередньо адміністративної відповідальності. В Кодексі України про адміністративне правопорушення немає чіткої норми, в якій би зазначалося про відповідальність за встановлення таких пристроїв. В Кодексі України про адміністративні правопорушення вказана стаття виглядає наступним чином. А саме це стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 340 гривень до 1360 гривень. Тобто відповідальність в цілому невелика, але вона є. Хто ж до такої відповідальності притягує? Насамперед, рішення про притягнення до такої відповідальності приймають адміністративні комісії при виконавчих органах міських рад. Це прямо визначено в статті 218 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А протокол складають органи Національної поліції. Це визначено в статті 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто для того, щоб особу притягнути до відповідальності, спочатку орган Національної поліції повинен скласти протокол, направити її до відповідної адміністративної комісії, і адміністративна комісія вже приймає рішення про притягнення до відповідальності, а саме щодо стягнення штрафу у розмірі від 340 гривень до 1360 гривень. Це якщо мова йде про громадян. Якщо мова йде про підприємство, відповідальність трошки більше, але не набагато. Як приклад щодо притягнення до відповідальності за цієї статті, можу навести відповідну судову практику. Так, зокрема, постановою Першого апеляційного адміністративного суду по справі номер 263/1831/19 задоволено апеляційну скаргу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Маріупольської міської ради та прийнято нове судове рішення, яким у задоволенні позову громадянина відмовлено. В межах цієї справи громадянин подав до суду позов, яким просив скасувати рішення адміністративної комісії про стягнення з нього штрафу у сумі 1360 гривень. Це та адміністративна комісія, про яку ми говорили.
Суд першої інстанції позов задовольнив частково, трошки пом'якшив відповідальність, але суд апеляційної інстанції погодився з доводами адміністративної комісії про те, що адміністративна комісія дійшла правильного висновку, стягнувши з громадянина України 1360 гривень штрафу. У межах цієї справи було встановлено, що вказаний громадянин встановив відповідний пристрій для блокування паркування у зв'язку з не маючи відповідних дозволів та погоджень, у зв'язку з чим був наявний склад про адміністративне правопорушення. Тобто постанова залишилась чинною, відповідальність необхідно, штраф необхідно було сплачувати. Слід зазначити, що судових справ по такій категорії небагато. Очевидно, це пов'язано з тим, що у випадку звернення до суду перспектив для задовільного результату для порушника небагато, і фактично звернення до суду може обійтись ще набагато дорожче. Тому, скоріш за все, це закінчується тим, що адміністративні комісії приймають відповідну постанову, громадянин сплачує штраф і на цьому все закінчується. Така інформація на сьогодні. Сподіваюся, вона була корисною. Якщо будуть цікаві інші питання, що стосуються цієї теми, задавайте. Як казав раніше, якщо буду бачити якщо якісь питання є актуальними, то, можливо, буду знімати інші відео. Наступні відео планую зняти найближчим часом. Це запланував два відео. Це відео, в якому буде йти мова про відповідальність за вигул собак без повідків. А друга – це відповідальність за висадження дерев. Тобто, виявляється, є і така відповідальність не тільки за зруб дерев, а також і за висадження дерев. Тобто про це відео також відповідне буде. І на цьому сьогодні все. До скорих зустрічей. Слава Україні!